Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні обговоримо останні заяви, які стосуються мирного процесу щодо врегулювання війни в Україні. Мій співрозмовник сьогодні – дипломат, екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю, пане Романе, доброго здоров'я.
Що ж, у команді президента США Дональда Трампа є надійний план для припинення бойових дій та початку переговорів між Росією та Україною. Про це заявив спецпредставник щодо Росії та України Кіт Келлог, Дональда Трампа спецпредставник. І він також зазначив, що особисто представить цей план чотирнадцятого-шістнадцятого лютого на Мюнхенській конференції. Власне, багато заяв лунають і від Кремля, і від президента України Зеленського, від Дональда Трампа і його команди. У вас є бачення хоча б контурів цього плану, що це може бути все-таки? Тому що, чесно, Трамп тиждень назад одне каже, вчора, позавчора інше, завтра, здається, буде ще певною мірою зміна ситуації. Тому ви особисто.
Ну от в цьому, в цьому то і вся проблема, пане Романе, що ми не знаємо, що буде завтра, чи план, який оголошений сьогодні, не буде змінений через півгодини чи через день. Тому я би до всього цього ставився більш-менш спокійно. Хоча, скажу відверто, мене дивує, чому план про Україну буде оголошуватися без України, і мені така історія, чесно кажучи, не подобається. Хіба що вже відбулися дуже якісь серйозні консультації на всіх рівнях, хоча у мене є з цього приводу свої сумніви, бо якби вони були, ми про це б, звичайно, давно і добре знали. Тобто, скоріш за все, йдеться про те, що в американській адміністрації вирішили, що вони свій план складуть, його без консультацій з нами, і я так собі можу уявити, і з росіянами оголосять, а потім ну, от почнеться щось на зразок його е, виконання. Мені здається, така логіка є хибною. Вона е, буде погано працювати, тому що, е, очевидно, вона відразу викличе е, питання, щонайменше у якоїсь е, із сторін, маю на увазі, е, скоріш за все, це буде Україна, тому що, е, ну, е, знаєте, план е, може бути і представлений, але хіба що в дуже-дуже загальних е, тезах і, ну, якихось ідеях, тому що, ну, про деталі, мені здається, зараз говорити, ну, ніяк не можна, не консультуючись з українською стороною. Чи цей план узгоджений з росіянами, теж у мене є великі сумніви, тому що е, навряд чи американці будуть танцювати під дудку росіян. Отже, у підсумку ми можемо отримати е, негатив на цей план як з боку України, так і з боку Росії. Чи від цього виграє Трамп? Ну, чесно кажучи, е, сказати важко. Але е, давайте подивимося на цей е, момент з трошки з іншої сторони. От дивіться, е, Трамп в прямому і грубому варіанті наїхав і на Канаду, і на Данію, і на Панаму, ну і так далі, і на Китай, ввівши там ці е, е, тарифи і так далі, хоча не такі е, високі, як обіцяв раніше. Е, але дивіться, з тією самою Канадою е, так поговорили, е, тарифи не вводять. Добре, місяць, але ж це е, зрозуміло, що їх і не збиралися вводити. Мексика, тарифи не вводять. Так, теж місяць, але так само зрозуміло, що поспілкувалися і пошукали якісь варіанти. Е, те ж саме, я думаю, буде і відносно е, Данії, і відносно всіх інших моментів. Це такий собі, мені здається, варіант е, е, першого переляку. От щоб партнер з того боку себе поводив трошечки краще, ніж за нормальних обставин. Мені здається, що щось подібне Трамп хоче зробити і відносно України і Росії.
Зрозуміло. Тобто, а щодо ваших застережень, побоювань, що без нас, без України будуть презентувати принаймні цей план на Мюнхенській конференції. Як ви вважаєте, чи можуть відбуватися і чи відбуваються за спиною зараз якісь більш інтенсивні перемовини між Сполученими Штатами і Росією? Тому що, по-перше, президент України Зеленський зазначив на пита... відповідь на питання, чи відбуваються зараз контакти між Україною і новою адміністрацією. Він сказав, ну так, але досить так мляво і, зважаючи на його тон відповіді, ну, що майже не відбувається. Тобто щось, щось є, але не настільки, наскільки це потрібно. Зі свого боку, Трамп каже, що вже його адміністрація провела дуже серйозні обговорення з Росією, себе не називаючи, звісно, і незабаром він планує зустрітися з Путіним для, як він каже, значних дій для припинення конфлікту. Ну, загалом, Кремль нам відмовляє в суб'єктності, це зрозуміло, це не нова тактика і нові заяви. Вони не хочуть з нами напряму вести перемовини. Чи може піти Трамп на таке? Ну, тобто сісти з Путіним, тому що останні його заяви і дії, ну, ви ж бачите, що він, ну, він може таке зробити, але чи стосовно України Піде на таке?
Ну, дивіться, е, е, у нас сьогодні п'яте лютого, до п'ятнадцятого ще десять днів, так? Е, а чому ми повинні виключати, що за цих десять днів е, той самий Келлог не прибуде в Україну?
Ну, ніби буде, але не зрозуміло, коли саме.
Ми не можемо цього виключати, тому так само не можна виключати, що він сюди приїде з своїм баченням, ну, чи з баченням команди, яка готує цей, ну, а може ж поїхати з іншим баченням. Він же ж не говорить, що я приїду і завтра його оголошу. Він приїде з якимись пропозиціями. Тому у мене є обережний оптимізм відносно того, що е, пропозиції е, Україні, е, ті, які щонайменше команда напрацю... Трампа напрацює, вони будуть е, нам ну, доведені, ми з ними будемо ну, познайомлені. А це означає, що ми на них повинні будемо відразу зреагувати і сказати, де цей план не полетить. Чи проводяться такі ж самі консультації з Росією? Безумовно, проводяться. В цьому немає жодного сумніву. На яких рівнях, як глибоко, що там обговорюється, сказати важко. Але те, що Путін весь час дає сигнали, що він готовий говорити, але невідомо з ким з українського боку, тому що ми всі тут нелегітимні і так далі, і так далі, це свідчить про те, що якась підкилимна робота безумовно ведеться. І так воно буває завжди, коли готують якісь певні пропозиції. І знову ж таки, план – це задумка, це ідея, це те, що по ідеї повинно бути реалізоване. Ну от план – припинити воєнні дії. Прекрасно. Прекрасний пункт плану, правда? Ну а тепер давайте спробуємо його розібрати на, на, як кажуть, на складові. Що це означає, хто це буде робити, коли це будуть робити, е, яким чином це буде забезпечуватися, хто буде контролювати. Тут мільйон питань, на які треба дати відповідь. А в плані все прекрасно. Припинити е, е, військові дії з, там, з першого березня двадцять п'ятого року. Ну, а, але ж під це треба е, дати дуже багато того, що називається деталями. А як ми знаємо, е, чорт же ж якраз в тих деталях і сидить.
Зрозуміло. Ну, зараз так виглядає ситуація, що ніби у американців вже є якийсь план, Келлог, принаймні, це зазначає, він приїде його представляти в Європу на Мюнхенську конференцію. Якщо спочатку в Україну заїде, то це одне. А якщо після конференції, представивши план, вже приїде в Україну, це не буде виглядати як ніби, ну, ми вирішили, Ось погоджуйтесь або не погоджуйтесь, а далі будемо ми вже вирішувати, що з вами робити. Ну так не буде це виглядати?
Ну, знаєте, теоретично може бути. Тобто те, що зараз робить Трамп, схоже на те, що йому поняття міжнародного права, моралі, там, цінностей, для нього це дуже <laughs> далека, далека матерія.
Взагалі.
От. Але я все ж таки не думаю, що це можна зробити так легко, знехтую, нехтуючи тим, що відбувається в Україні. В кінцевому рахунку, дивіться, все ж таки е, військова допомога продовжується. Продовжується. Так, зараз е, агенцію з надання допомоги перевели під Держдепартамент, але це зовсім не означає, що е, та допомога, яка йшла, е, в тому числі на гуманітарні потреби в Україні, буде скасована і так далі. Тобто, бачите, це все можуть бути як е, такі негативні сигнали, там, де явно воно нам не буде грати на руку, так і те, що це просто така собі запитальна позиція, що ось ми зараз будемо робити те-то і те-то, е, ну, але ми, в свою чергу, повинні так само дуже чітко і ясно сказати: ні, така позиція нас не влаштовує. Чому? Тому раз, два, три, чотири, п'ять. Тоді це буде е, нормальний діалог нормальних партнерів. Якщо це просто тиск згори, ну так тоді ну, від цього ситуація в позитивному напрямку не просунеться. Ну, тому що, повторюю ще раз, будь-яке правильне рішення можна замотати так, що від нього не залишиться навіть згадки.
Зрозуміло. Щодо цієї заяви Трампа про рідкісноземельні метали. Тобто ви нам даєте свої корисні копалини, які нам потрібні, дефіцитні, а ми будемо надавати допомогу. А хтось в цьому вбачає, все питання вирішено, американці нас не кинуть і будуть захищати, і, можливо, навіть допоможуть відвоювати території, де ці корисні копалини в великій кількості. А хтось вбачає, що це досить погана затія. Ну, наприклад, канцлер Німеччини Шольц сказав, що е, це все потрібно буде, щоб Україну відбудовувати, а не захищати. А захищати її потрібно зараз без всяких варіантів і без всяких там е, обміну корисними копалинами. На ваш погляд, ну, по-перше, чи це можливо і наскільки нам це е, потрібно все-таки зараз?
Ну, дивіться, ну це те ж саме, що зараз обговорювати, як ми будемо розміщати іноземні війська на своїй території. Ну, війна ще йде повним ходом, а вже декому хочеться поговорити про те, де хто буде стояти і яке озброєння буде мати, без обговорення мандату. А що робити, коли е, е, Росія може е, обстріляти, вбити, напасти і так далі, і так далі. Знову таки, теза дуже гарна, а під нею треба ж <clears throat> розписати величезну кількість моментів, які, про які зараз навіть ніхто і думати не хоче. Те ж саме і тут. Ну, дивіться, да, американ, американці хочуть в особі Трампа <clears throat> користуватися нашими е, е, корисними копалинами. Ну, перше, ви вже згадали, е, вони поки що знаходяться на окупованій території. Значить, з цього треба зробити висновок, що Трамп обіцяє, що ці окуповані території будуть звільнені. А які це території? Це території е, Луганської і Донецької областей. Ну, прекрасно, будемо аплодувати. Якщо Трамп нам обіцяє, що він звільняє ці території, ми стаємо і довго і голосно аплодуємо. Другий момент. Е, сама ідея розробки цих корисних копалин. Прекрасно. До речі, ну, я чую від спеціалістів, які в цьому е, е, знають це глибоко і професійно, що е, це доволі е, ресурсно затратна діяльність для того, щоб <clears throat> ці метали е, діставати з руди, е, це, ну, потрібні справді дуже великі інвестиції. Е, і цих інвестицій у нас, у нас безумовно, зараз е, немає, але кожна держава, яка дає дозвіл іноземній компанії щось робити на її території, вона ставить свої умови. І є немало прикладів, коли приходили великі гіганти і, так, знаєте, через губу казали, ну от ми вам дамо там е, три копійки, давайте нам те, що нам потрібно. Е, уряди, які себе поважають, і країни, які себе поважають, кажуть, ні, цього не буде, йдіть, подумайте. І коли вони е, два, три, чотири рази подумають і зрозуміють, що е, так на скандачка нічого не вийде, тоді йде нормальна розмова про те, яким чином ми будемо ділити спільно прибутки від спільної діяльності. В кінцевому рахунку ніхто ж не, не, не зобов'язаний видавати стовідсоткову частку комусь е, і почуватися як бідні родичі на своїй власній землі. Тому це питання, знову ж таки, дуже довгих і дуже серйозних переговорів. І я думаю, якщо ми е, справді суб'єкт міжнародних відносин, а не е, е, територія для заробляння грошей, е, то наших олігархів, то якихось інших, то тоді ми будемо себе вести відповідним чином. От і все. Тому не треба, мені здається, відразу впадати в ступор і е, е, говорити або одні радикальні речі е, е, на, на, на заміну інших. Треба спокійно розібратися в тому, що насправді має відбутися, як воно має відбутися. І це, до речі, я вам скажу, перспектива е, не одного місяця і навіть не одного року.
Зрозуміло. Щодо легітимної, нелегітимної, тобто Путін, цей російський диктатор, знову завів свою стару пісню, і всі представники Кремля, що ніякої легітимної влади в Україні немає. Ну а що цікаво, американці паралельно кажуть, треба, мабуть, проводити вибори, принаймні хоча б до кінця цього року. І знову ж таки в Москві сказали, що так, ми також хотіли б, щоб в Україні прийшли вибори. Тобто і США, і Росія синхронно натякають, прямо нам кажуть, не натякають, проводьте вибори. Ви не вбачаєте в цьому якусь таку незрозумілу ситуацію?
Ні, ну знову таки треба пояснювати, що насправді нелегітимним є Путін, тому що він провів вибори на окупованих територіях, і ніхто не визнав.
Так, так, так.
Тобто будь, будь-яка кількість голосів, поданих за Путіна з окупованих територій, відразу і автоматично робить російські вибори нелегітимними. Тому на закид пана Келлога, що треба, мовляв, проводити вибори, йому треба просто трошечки пояснити. Друге, пану Келлогу доведеться приїхати в Україну не тільки в Київ чи, чи кудись, де тихо і більш-менш безпечно, але я думаю, що поїхати в Бучу, поїхати е, туди на передок, е, йому там дещо покажуть, розкажуть. Е, і я думаю, що після цього у нього е, певні моменти зникнуть. Як, до речі, пам'ятаєте ж, приїжджав до нас е, такий сенатор е, Грем, який так само нам розказував, що нам треба робити е, вибори. Ну, йому все показали, пояснили, розказали. Він поїхав додому, і тема виборів якось е, десь кудись пропала. Але якщо проводити вибори, знову-таки, давайте виходити з логіки. Прекрасно, давайте проводити. Але що передбачають вибори, якщо е, дивитися на українську конституцію і українські закони? Це означає, що треба повернути додому всіх наших українських громадян. А їх скільки? сім мільйонів е, по світу. А нам треба звільнити українські території, на них же теж є українські громадяни, правда? Значить, ми повинні, ми, Сполучені Штати, повинні забезпечити нам, щоб всі території, які зараз окуповані, були повернуті в Україну, тому що це українська земля, і там живуть на цих територіях українські громадяни, які не можуть сьогодні брати участь у в виборчому процесі. А як, а що робити з нашими військовими, з мільйонною армією? Ми будемо як зараз проводити вибори під кулями і під обстрілами і так далі, і так далі. Знову ж таки, мільйон питань. Тому, ви знаєте, це все політичні заяви, які є красивими, які є чудовими. Ми повинні дуже спокійно до цього ставитися і нашим американським друзям просто пояснювати, загибаючи пальчики, про що насправді треба реально говорити. Вони не знають, я в цьому більш ніж переконаний, команда Трампа, Трампа не знає, що таке сучасна ситуація в Україні. Вони це читають з якихось повідомлень своїх газет засобів масової інформації, але реально на землі вони не були, ситуацію вони не бачили. А те, що дають розвідки, це одна а, частина інформації. Є і інша, практична, яка є тут на кожному кроці.
Зрозуміло. Щодо глобальної цієї торговельної війни, яку Трамп оголосив багатьом країнам, певною мірою відіграв назад з Канадою і Мексикою, але, здається, все буде продовжуватися в такому ж ключі і надалі. На ваш погляд, стосовно Європейського Союзу і Канади, ну тобто найближчих е, своїх союзників, які ось ну, має Сполучені Штати, чи такі кроки, які будуть і надалі, здається, від Трампа, вони не зруйнують цю єдність західного світу, яка і так якби дихає на ладан сьогодні, здається? Тому що він же ж не тільки тарифи, там і Гренландія продовжується, тобто захоплення, він сказав, що Гренландія буде сполуч... буде, Сполучені Штати отримують Гренландію. Це було позавчора, здається. Ну, тобто,
Пане Романе, повторюю ще раз, деякі заяви треба сприймати спокійно. Я не хочу говорити інших слів. Ну, заяви є і заяви. Тобто це те, що комусь хочеться. Ну, от ми ж з вами так само на хотілки з іншого боку реагуємо спокійно. Ну, хочеться йому, ну, хай, хай собі хочеться. Він хотів Київ за три дні. Ну і що? Де, де, де Київ, де три дні і, і де Путін? Путін скоро буде сидіти на лаві підсудних, це його найближча перспектива. А він цього не хотів. Тому давайте на це дивитися спокійно. Але я бачу в цьому і, і в цих наступах Трампа і певний позитив. Знаєте чому? Тому що до європейців нарешті почало доходити, що питання їхньої безпеки е, вони повинні забезпечувати самі. Так, на, на Бога надійся, е, от, але думай і про те, що, що тобі треба робити. Ну, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, мабуть, що ні, але на початку дев'яностих років існував такий Західноєвропейський Союз. Це була е, е, військова рука Європейського Союзу. Тобто ще в ті часи е, на європейському континенті було європейське військове командування. Е, Потім, у зв'язку з тим, що НАТО почало набирати обертів і всі центрально- і східноєвропейські країни е, захотіли вступати в НАТО, вирішили, що це буде дублювання, що не буде потрібно, ну, власне, це командування і так далі, і воно все перейшло під е, парасольку НАТО. Так от тепер, мені здається, про нього згадають і зрозуміють, що США – це чудово, але у нас у самих є дві країни з ядерною зброєю, у нас у самих є можливість, і це п'ятсот мільйонів людей, давайте не забувати. А якщо зараз приєднається і Україна, і ще Балкани, їх буде ще більше, то це потужна сила, якщо працювати нормально. І саме цій потужній силі треба в кінцевому рахунку розраховувати на свої військові можливості, Не дивитися, який президент прийде в Америці до влади. Ну, а якщо прийде президент, який скаже, що будемо там займатися, я не знаю, справами ще революційнішими, ніж Трамп, то що тоді робити Європі? Дивитися, як вона буде програвати по всіх фронтах? Ні. Тому, я думаю, це хороший такий, знаєте собі, поштовх для думання європейських політиків. Цей процес пішов значно швидше, ніж раніше. Я думаю, що зараз будуть формуватися певні нові системи регіональної безпеки. Думаю, що це добре. Навряд чи це вже будуть системи там, де буде одноголосний принцип побудови цих систем. Мабуть, що ні, бо нам не потрібні в цих системах ніякі Угорщини, Словаччини чи інші країни, які сидять на дотаціях Кремля і дують в кремлівську дудку. Так що ми зараз, я думаю, що на порозі доволі цікавих глобальних змін, і Європа в цьому плані, мені здається, буде відігравати все більшу роль, що на користь України.
Це все добре, але ж те, що вони зрозуміли, європейці, що за Трампа їм буде боляче, це добре. Але ж європейська бюрократія працює вже не один десяток років досить повільно. Ви вважаєте, що Європа зможе швидко трансформуватися так, як потрібно?
Ну, бачите, до цього часу європейська бюрократія жила спокійно, тому що питання безпеки було на, так би мовити, відповідальності американців. Тепер це змінюється, і хочеш не хочеш, але доведеться працювати швидше. Тому що, ну, от з'являється новий виклик, на нього треба якось реагувати. Тому мені здається, що європейські лідери спроможні дати відповідні поштовхи свої, своїм бюрократам і загальноєвропейським бюрократам, щоб вони почали е, робити речі значно швидше, ніж вони звикли. Тому будемо дивитися. Я думаю, що це в інтересах Європи.
Зрозуміло. Що, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогоднішнім нашим гостем в студії OBOZ.TALK був дипломат, екс-міністр закордонних справ Володимир Огризко. Ми говорили про останні заяви сторін, які будуть приймати участь у мирному процесі щодо врегулювання війни в Україні. На все добре, до побачення.